Ліпище.
Чуєш, скажи своїм, тут у нас всі, хто буде провокувати біля ВРУшки, хай розтулють. По правій стороні. Та. Мужички! По правій стороні проїжджай, по правій там.
Вибачаю.
Чи по тротуару, по правій проїжджай. Проїжджай, проїжджай туди дальше. Да візьми машину, протащи за бар'єри.
О, Андрей.
За бар'єри протащи машину.
Будуйте.
Боже, скажи тут мужичку, він мене не слухає вообще. Хто тільки що приїхав на ВРУ, на оцьому вашому Мерсі, хай його за бар'єри поставить, він мене не чує. Я йому сказав, куди проїхати.
Хто?
Тільки що приїхали вони. Тут просто дорога перекрита повністю. Там по тротуару заїзд. Справа, справа по тротуару. Справа по тротуару заїжджай. Да. Не, проезжай за барьеры туда. По тротуару просто. Хто? А де ти, де ти? 13692? Во, дивись, заїдь, оці машини постав за бар'єр от сюди. За бар'єр заїдь. Тут по тротуару просто заїдь на них. Повимикайте мікрофони, будь ласка, всі. Хто тут не каже інформацію якусь адекватну. Ні-ні-ні. А, ну, кстати, молодець. Питань нема, знайшов. Дірочку. Да, наші машини просто стоять. Кузьменко, їдь на ту сторону, там, де перекриття. Всі машини розвертай і кажи, що вулиця перекрита, нехай об'їжджають.
Добре.
А, ні, не тут ставте бар'єр, чуєш, тут уже хай буде. Поставте бар'єр тут в переулках ВРУ, поняли? З тої сторони, щоб не могли заїхати. Ось о, ця дорога, дивись. Надо сейчас ту вулицю теж перекрити. Та ті хто. Ну, це, конечно, хорошо, що нічого не буде літати, но на ВРУшки ми так і остаємося поки. Ну все, тут за ВРУшки скажи своїм, хай поставлять, тоже перекриють дороги. Відбій повітряної тривоги. Чи назис? Ну да, ну. Ну, та нет, 57 минут така поставка. Уяви, сейчас мы пока все соберемся. А який шанс того, що буде повторна тривога?
Ну, а ну, зараз подивимося, що вони у себе в групі там написали. Деякі об'єкти міста Харків заміновано. Ви в курсі? Угу. Що ми робимо, Люка? Все, їдемо. Щас оберу. Давай, Кузьменко, їдь на ГУ, бери Спартан і їдь на Бориспіль.
Добре.
Скажіть своїм, нехай заберуть всі бар'єри з ФРУшки, хто ставив. Зараз, секунду, почекаю, берем.
Я йду в ВРУ.
Відійди, відійди, відійди. Вибач, воно просто системно по-дебільному працює.
Окей.
Убери бар'єри всі.
Я? А, добре.
Ну, конечно, ти. Убрать бар'єри? Ні, адміни не роблять цього.